Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко ви можете заробити від 76 до 1000 доларів виводних. Тобто, по факту ми отримаємо від 3000 до 40 тисяч гривень виводних. Для того, щоб заробити ці кошти абсолютно безкоштовно та без жодних вкладень, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйону. Як бачимо, зараз проходить другий airdrop від проекту Lex сумісно з біржею WhiteBit, де ми безкоштовно отримаємо за 5 хвилин роботи від 76 до 1000 доларів виводних. Насамперед вам необхідно перейти за посиланням на цю bounty програму. Буду вам вдячний, якщо ви перейдете за моїм реферальним посиланням. Дивіться, ми перейшли на сайт, тепер ми гортаємо вниз. Ось, гортаємо до розділу Lex Airdrop. Бачимо, що вони зараз роздають 3 мільйонів токенів. Ось тут буде у вас кнопка Login. Нажміть на неї та авторизуйтесь через свою пошту, Twitter, Telegram або через будь-який інший для вас зручний спосіб. Далі ми нажимаємо на кнопку Start a Quest і підтверджуємо, що ви не робот. Так, тут буде така кнопочка. Ну, це через те, що я VPN використовую, щоб вони не бачили, що я з одного того самого IP двічі виконую. І бачимо, що ми підтвердили, що ми не робот, і за це нам дали 10 грибочків. Тепер ми нажимаємо на Start a Quest навпроти Connect Your Wallet. Нажимаємо на кнопку Connect, нажимаємо на Accept та підключаємо свій гаманець MetaMask. Так. Ну, тут в мене воно сумісно з Rabby Wallet, але так у вас попаде на MetaMask. Ось. Вводимо свій пароль від MetaMask. Та нажимаємо на кнопку Connect. І нажимаємо на кнопку Sync a Message. Та знову ж таки все підтверджуємо. Нажимаємо на кнопку Sync. І на кнопку Confirm. Ось бачимо, ми успішно вже прив'язали свій гаманець. Тепер ми нажимаємо на кнопку Complete. Так, гаманець успішно прив'язаний. Тепер дивіться, в третьому пункті ми кожного дня можемо нажимати на кнопку Start a Quest і забрати безкоштовно 10 грибочків. Нажимаємо на кнопку Earn. І все, ми забрали 10 грибів. Далі дивіться, нам необхідно підписатись на їхній Twitter, лайкнути пост, зробити репост. Ці завдання зарахуємо, навіть якщо ви їх не виконаєте. Далі нам необхідно підписатись на їхній телеграм-канал, підписатись на їхній телеграм-чат, скачати їх додаток. І ось тут в розділі ввести слово суші. Суші. І нажимаємо на кнопку Submit.
Так, додаток я вам рекомендую все ж таки скачати, він нам знадобиться на наступному завданні. Так, далі ми підписуємось на їхній Instagram. В розділі Invite the Referrals ми копіюємо своє реферальне посилання, нажимаємо на Generate Link. І по цьому посиланню ми запрошуємо друзів, і за кожного запрошеного друга, який виконує хоча б одне якесь будь-яке завдання, то ви за такого друга отримаєте 10 грибочків. <clears throat> Так, дивіться, в цьому завданні нам необхідно скачати є додаток, після чого зайти в розділ «Контакти», ввести там Satoshi Lex аккаунт, відповідно написати йому повідомлення на англійській мові і задати якісь питання на англійській мові. Ось, приміром, зараз покажу. Я написав на англійській мові йому запитання. Скажи мені, будь ласка, як ти думаєш, що робити для того, щоб криптовалюта і надалі залишалась анонімною. І ось я зробив скріншот свого діалогу з ним, після чого я в Твіттері зробив ось такий от пост, де відмітив Lex Official і зробив ось такі от хештеги Lexis, Lex, Lex Airdrop. Тобто в цьому завданні, ось, якщо ви прогорнете, то є всі от дані для того, щоб вставити в пост. Після чого ми тут в розділі Link беремо посилання на свій пост. Ось, приміром, я зробив пост. Я нажимаю і ось копіюю це от посилання і вставляю в розділ Link. І це завдання також мені буде зараховано. В розділі Buy Lex Tokens ви при бажанні можете купити їхні токени. Мінімально від 15 доларів ця покупка. І за це ви отримаєте 400 грибочків. Дивіться, топ-40 людей, які зібрали найбільше грибів, отримають від 220, зараз скажу точно, щоб нікого не обманювати, від 228 доларів до 1000 доларів виводних. Так. Тобто, дивіться, зараз топ-40 людей, ось 40-й має всього-навсього 255 поінтів. Тобто, по суті, якщо хтось із цих 40 людей не купить їхні токени за 15 доларів, а ви купите, то цілком ймовірно, що ви будете на 40-му місці, і саме ви отримаєте 228 доларів, витративши всього-навсього 15 доларів. Тобто вирішувати вам, чи купувати, чи ні. Ось дивіться, я покажу, як купувати. Нажимаємо на Start a Quest. Так, і ось тут нам необхідно буде вставити посилання на транзакцію. Так, для того, щоб купити, ми тут гортаємо доверху, нажимаємо на кнопку «Під'єднати гаманець». Так, загружається ця от сторінка.
Так, ну, <clears throat> через VPN досить довго я покажу. А, вже загрузило. І дивіться, конектимо знову ж таки той самий свій гаманець, який ми приєднували попередньо до аккаунта. Далі підтвердити. І от додаємо мережу Polygon. Approve. Добавити мережу. Так, і дивіться, тут мінімальна покупка від 15 доларів. Тобто вам необхідно на свою адресу MetaMask закинути, по суті, 16 USDT в мережі Polygon і закинути ще також декілька матіку для комісії. Ось тут пишемо, приміром, 15. І за це ми отримаємо 3947 токенів. Ці токени після 4 вересня, коли буде лістинг на біржі WhiteBit, вам будуть поступово розблоковуватись і надсилатись на ваш гаманець MetaMask. Ось я покажу, я з іншого свого аккаунту вже робив цю активність і, по суті, можу вам показати. Ось я на цьому аккаунті купував. Ось зараз безпосередньо зайду в MetaMask. Так, і ось бачимо, що я закинув трохи матіку собі на MetaMask через біржу WhiteBit. Ось я тут просто скопіював свою адресу, надіслав Matic і також надіслав USDT мережі Polygon. І ось бачимо, що я купив на 25 доларів, але мінімально можна купити на 15 доларів. І що нам потрібно зробити для того, щоб підтвердити цю от операцію, щоб нам зарахувало це завдання, дало плюс 400 поінтів. Дивіться, ми нажимаємо на цю от операцію, де у нас писали кошти. Ми нажимаємо на View on Block Explorer. І ось ми переходимо безпосередньо в транзакцію. І ось Transaction Hash. І ось ми копіюємо цей хеш. І так, повертаємось назад. Так. Трішки далеко зайшов. Так, очікуємо, коли загрузиться. І ось в розділі Buy Lex Tokens ми сюди вставляємо цей от хеш та нажимаємо на кнопку Submit. І коли вони перевірять це завдання, нам також нарахують 400 грибочків. Дивіться, в чому суть. Топ-40 людей, які назбирають найбільше грибів, відповідно отримають від 228 доларів до 1000 доларів виводних, які будуть нараховані на ваш аккаунт на біржі WhiteBit після 4 вересня. Тобто 50% зароблених вами токенів будуть нараховані 4 вересня, і ще 50% буде нараховано через місяць. Так, і ще, окрім цих 40 переможців по рейтингу, ще буде випадкових 100 людей. Тобто ви можете зробити хоча б якесь одне будь-яке завдання. Тобто ви можете зробити одне якесь будь-яке завдання, і ви можете бути в числі тих щасливчиків 100 людей, котрі отримують безкоштовно по 10 тисяч токенів LEX. Тобто по 76 доларів отримає випадкових 100 людей. Тому рекомендую вам максимальну кількість зробити цих от завдань, запрошувати чим більше друзів по своєму реферальному посиланню, якщо у вас, звісно, є така змога. І для того, щоб заробити чим більше оцих от грибочків і або ж бути в топ-40 людей по цих от грибах і забрати від 228 до 1000 доларів виводних, або ж виконати хоча б декілька завдань і бути в числі 100 випадкових людей, які отримають по 75 доларів виводних. Так, дивіться, тут по суті в цьому другому етапі нам необхідно просто підключити свій гаманець MetaMask або ж будь-який інший гаманець, для того, щоб тут відповідно бути унікальним користувачем. Можливо, вони ще потім додавлять завдання, де нам необхідно буде написати нікнейм з біржі WhiteBit, як це було в попередньому раунді. Зараз я бачу, що цього немає. Тому, по суті, можна навіть абузити цю тему, просто потрібно мати гаманець, якийсь MetaMask, або ж будь-який інший гаманець, і щоб була у вас інша IP-адреса. Тобто, по суті, тут можна зробити дуже багато цих аккаунтів і навіть попасти легко в топ-40 людей і забрати халявні 228 доларів, навіть не купуючи ці токени за 15 доларів. Тому, по суті, зараз це найлегші гроші в інтернеті, які можуть тільки бути. Обов'язково рекомендую зробити дану роздачу, хоча б декілька завдань, оскільки тут буквально за 5 хвилин ми можемо заробити від 76 до 1000 доларів виводних. Ця акція буде діяти до 3 вересня 16:00. Тому до цього часу я рекомендую вам обов'язково виконати цю роздачу, хоча б декілька завдань, і Чим більше запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню, якщо це можливо. І буду вдячний, якщо ви перейдете саме по моєму реферальному посиланню. Зараз я топ-2 в рейтингу, але надіюсь, що заберу перше місце завдяки вашій допомозі. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.